Так, я особисто чи будь-яка інша людина, яка вірить в Бога, є обмеженою певною релігією чи конфесією, людиною майже завжди так обмеженою. Можна сказати, такими віруючими в світі є майже всі люди. І тільки одиниці із мільйонів віруючих в Бога є вільними, досконалими людьми, які намагаються дати іншим Бога, не обмеженого нічим і ніким, і ніякою релігією чи конфесією. Справді Божа людина сама виконує досконало всі Божі закони, і ці закони передає практичною діяльністю іншим людям, які іншим людям, яких хоче привести до Бога.